Дякую. Отже, ми почали проект фактично в червні місяці, і одразу ми почали працювати в режимі фокус-груп з тими, хто є законними представниками осіб з інвалідністю. Тобто це були переважно матері і тати, але переважно у нас склад груп був жіночий, які розповідали, як вони проходять медичне обстеження, свій досвід спілкування з охороною здоров'я і своє ставлення до реформи. Взагалі, хочу сказати, що самі перші фокус-групи, які ще були там в липні, в серпні, ситуація у нас спочатку взагалі була така, що коли ми запитували людей, от ми хочемо дізнатися вашу думку про реформу, то перша думка така була відповідь: а що таке, а що реформа, а що, власне, ця реформа, що там сталося? І ми побачили, що поінформованість та розуміння суті медичної реформи на рівні тих, хто є пацієнтами, і особливо ми говоримо про законних представників осіб з інвалідністю, вони поінформовані, скажімо так, на низькому рівні.